У Сумському театрі для дітей та юнацтва прем'єра. Глядачі збираються, щоб подивитися лялькову виставу за мотивами української народної казки «Котигорошко».
Ми перший раз вообще тут. Дитина просто захотіла побувати в театрі, тому ми прийшли сюди. Більше до мистецтва, щоб і вона привчалася.
Бачили майже всі вистави. А я ходив ще туди, сюди дитиною, тепер вон, сина вожу. Нам дуже подобається. Це ініціатива, до речі, сина.
Дитину привели, щоб вона відпочила, якось відволіклася. Тут дорослі дуже гарні вистави. Я раджу. Є такі прям і смішні, і комедні.
У мене донька любить ходити, я з нею, я від цього отримую з нею, полинаю в дитинство. Від цієї війни, якби трішки відволікаємося.
Україна – це історія, яка починається від давнини і переходить у сучасність.
Класичний казковий сюжет, де добро і справедливість перемагають, представили у ляльках артисти драми. Виконавці розповідають, що робота з ляльками – особливий вид сценічної майстерності.
У ляльковій виставі головна лялька, і тому те, що ти міг сам робити, там, дихати, якісь реакції, ще щось таке, повинна робити лялька, а ти не повинен себе проявляти. А так як ти звик якби працювати своїм тілом, якби, то лялькою працювати важче. От, доводиться себе придавлювати, а все це екстраполювати на ляльку.
Для мене це був новий дуже досвід. Я ніколи не працювала з лялькою, і мені дуже сподобалось. Що було складно, це дійсно звикнути до того, що я не можу грати сама, це потрібно все робити лялькою і не дивитися в зал. Тобто бути постійно сконцентрована на своїй ляльці.
Он туди. Сунички шукайте. Я пішла.
От і добре, а ми підемо сунички збирати. За мною рушай! За мною вперед!
Це зовсім інша специфіка, це зовсім інша спеціальність акторська. Так, акторська, але зовсім інша. І от мені це дуже приємно, це говорить про той потенціал, який є у наших митців, що вони в цілому з цим справились.
Всьому можна навчитись, тому все добре, актори молодці, ну, справляються.
Режисер-постановник вистави Володимир Шапошников – актор Харківського театру ляльок, майбутній магістр за спеціальністю режисура театру ляльок. Саме він очолив нещодавно створений ляльковий відділ театру. Котигорошко став першою творчою роботою цього відділу. Раніше Сумський театр для дітей та юнацтва вже представляв лялькові вистави, але тепер для їх підготовки буде відповідна база, сказав його директор Микола Юдін. Олена Рашевська, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.